Постава формується з віком. Да? Тобто, коли народжується дитина, вона ще лежить, вона не сидить, не ходить, тут ми про поставу не говоримо. Але коли вже дитина починає сидіти, повзати, ходити, от тоді починається формування постави. Коли дитина вже йде в школу, починаються рюкзаки, сидіння за партами, плюс якісь фізичні навантаження, тут ми вже говоримо про формування постави. Є, звичайно, певна там генетична схильність, да, або якісь генетичні особливості. Ми це не будемо брати до уваги. Але є те, що зовнішньо може впливати на нашу поставу. Наприклад, носіння рюкзака або сумки, тривале положення сидячи або, навпаки, більш активний спосіб життя, карате, йога, танці, басейн, теніс і так далі. Отже, що може бути? Да? В нормі ми маємо певні фізіологічні, тобто природні вигини хребта. Це шийний і поперековий лордоз і грудний кіфоз. Якщо ці вигини збільшені, то компенсаторно інша частина тіла буде, брати на себе навантаження дещо більше. Таким чином, що у нас з'являється? Сутулість, да, коли у нас плечі опущені, завернуті вперед, вигин грудного відділу хребта більший. Це є сутулість. Якщо ми беремо іншу площину, то до цього ми ще можемо побачити сколіоз, да, коли ми бачимо в сагітальній площині, тобто в боковій, викривлення, як така змійка, да, S-подібний. Плечі на різних рівнях, лопатки на різних рівнях, таз теж можуть бути на різних рівнях, тобто це є сколіотична постава. Шия, знову ж таки, дуже важливо положення шиї, положення голови. В нормі має бути вигин, шийний лордоз, але буває, що він гіпер, да, тобто шия у нас вигнута. Або навпаки, ми зустрічаємо пацієнтів, в яких вона прям пряма. Там на знімках, на МРТ або на рентгені ми це бачимо. Ці вигини, які в нормі мають бути, вони рівномірно розділяють вагу і навантаження на весь хребет і на міжхребцеві диски. Якщо ці вигини міняються або сплощуються, або навпаки стають більшими, навантаження на певні частини стає більше. Плюс до цього, да, є певні фактори. Наприклад, маленькі дівчата, коли вони гнуться, там у них така якби гнучкість, амплітуда рухів, вони йдуть, наприклад, на гімнастику в юному віці, да, в 5-6 років, іноді в 4 рочки. Мостики, там, я не знаю, кувирки, шпагати, це все прекрасно гнеться, але потім, коли ці дівчата стають жінками, ми бачимо класичну картину на МРТ або на рентгені, що ці вигини, вони збільшені, навантаження на диски йде більше, І там в юному віці, в 30, в 35, в 40 років вони мають проблеми з хребтом, такі, як інші люди мають там в 60 років, наприклад. Я ні в якому разі не кажу, що гімнастика – це погано, або танці – це погано, але це просто може вплинути на формування, на процес становлення постави. Якщо постава змінена, це може впливати і на функцію внутрішніх органів, тому що так чи інакше вони знаходяться всередині, і положення хребта, положення лопаток, ребер, грудини, воно впливає, наприклад, да, там, на легені, коли ми робимо глибокий вдих, поряд знаходиться серце, шлунок, печінка. Тобто йде така ланцюгова реакція. На початку скарг може й не бути, але з віком, коли додаються якісь нові проблеми, якісь, можливо, там супутні захворювання, які не пов'язані з хребтом, от воно все разом, коли складається, ми можемо мати таку прям велику картину, багато різних скарг різноманітних, і тоді людина навіть не розуміє, до якого лікаря йти там спочатку, чи до кардіолога, чи до невролога, чи до гастроентеролога, так далі. Тобто є ланцюгова реакція, це дуже важливо, і це те, що часто зустрічається в нашому організмі, в нашому тілі. Ну, вести дитину на гімнастику чи не вести – це особиста справа батьків. У нас є дитячий лікар-невролог, буде цікаво почути саме її думку. Але <laughs> особисто я, у мене немає дітей, але якщо будуть, я, напевно, на гімнастику не поведу. Чому? Тому що занадто багато знаю це все зсередини і ці наслідки. Але, знову ж таки, це особиста справа кожного. Це там хобі, хист, кар'єра. Я як людина, я не заперечую, але як лікар я маю свою думку. Дивіться, я взагалі той лікар, який за спорт обома руками, але поняття спорт – це дуже широкий термін. Спорт буває різний, спорт буває про здоров'я і спорт буває про антиздоров'я. Тому якісь там важкі, там важка атлетика, наприклад, да? Тобто тут ми не говоримо про здоров'я для спини. Але якщо ми займаємось помірними навантаженнями на укріплення м'язів, кору, да? Кор – це наша спина, в принципі. Якщо ми грамотно підбираємо вправи, якщо ми враховуємо свої особливості по здоров'ю, по поставі, то це принесе, звичайно, користь і буде плюс до здоров'я. Отже, навантаження – це норма, перенавантаження – це вже занадто, да? Це вже патологія, яка може призвести до інших проблем. Що важливо? Звичайно, не обмежуємо дитину в тому, в чому вона там хоче розвиватися, якщо їй подобається, але що можуть зробити батьки? Це планові огляди у невролога, ортопеда, да, щоб превентивно виключити якусь патологію або яка може почне розвиватися.
І звертати увагу на дитину, тобто на її самопочуття. Тому що бувало, що там дитина скаржиться, каже, там в мене болить спина, у мене болить там між лопатками, болить голова. Буває таке, що батьки там не звертають уваги вчасно. Тому що ви можете зробити? Прислухайтесь до своєї дитини, проводьте планові огляди і слідкуйте за поставою там, де це можливо, в школі, вдома. Бережіть себе, будьте здорові та вчасно звертайтесь до спеціалістів.